Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав KOROL. У сьогоднішньому випуску, звичайно ж, ЗІМ, черговий а, звіт за перший квартал вже двадцять четвертого року. Поговоримо, які ж там показники і чому акція на а, передодні а, першого кварталу так стрімко зростала вгору. Буде цікаво, залишайтесь до кінця. Отже, оглядаємо перший квартал фінансової звітності компанії Zim Integrated Shipping Services. Нас одразу зустрічає графік, і на премаркеті ми бачимо, ЗІМ падає понад одинадцять відсотків, незважаючи на дуже круті результати за перший квартал, але є одна обставина, яка все ж таки е, ну, призводить до такого падіння ціни, ціни на акцію. Отже, все по порядку, і давайте одразу розглянемо, що ж там ЗІМ задекларував у першому кварталі і м, такі ключові моменти. Чистий прибуток за перший квартал склав дев'яносто два мільйони доларів. Це супер новина, тому що за аналогічний період, за перший квартал двадцять третього року, ЗІМ звітував збиток мінус п'ятдесят вісім мільйонів. І чистий прибуток на акцію за перший квартал двадцять четвертого року склав прибуток сімдесят п'ять центів на акцію у порівнянні із збитком мінус п'ятдесят центів у першому кварталі двадцять третього року. Операційний прибуток за перший квартал склав сто шістдесят сім мільйонів у порівнянні із операційним збитком в чотирнадцять мільйонів за перший квартал двадцять третього року. Виручка склала півтора мільярда доларів, і це чотирнадцятивідсоткове зростання рік до року. Чудовий результат. Кількість перевезених двадцятифутових контейнерів склала вісімсот сорок шість тисяч, і це десятивідсоткове зростання рік до року. Ну і по факту головний показник зростання виручки напряму пов'язана із ціною за фрахт, ціною за е, скільки складає вартість, е, од-, щоб перевезти один контейнер. І ми бачимо, що фрахтова ставка зросла на чотири відсотки рік до року і в середньому склала одну тисячу чотириста п'ятдесят два долари. Трошки ложка дьогтю в цій бочці меду, зріс чистий е, борг і склав три і один мільярди станом на тридцять перше березня двадцять четвертого року у порівнянні з два і три мільярдами на тридцять перше грудня двадцять третього року. І одразу давайте подивимось на е, коментар Елі Глікмана, керівника компанії ЗІМ, на що він хоче звернути увагу. Ну, по-перше, ми супер задоволені з нашою поточною е, бізнес-ситуацією, ось той момент, який зараз склався. Ми м, показали солідний перший квартал і, власне, відобразили всі результати, які в тому числі відображають і всі а, наші зусилля по стратегічному, по тій стратегічній трансформації, про які ми говоримо вже а, квартали. Але головне, Перший квартал двадцять четвертого року ЗІМ згенерував чистого прибутку дев'яносто два мільйони доларів. І ми з задоволенням порадуємо наших акціонерів нашим дивідендним рішенням, оскільки ми задекларували сплату дивідендів на рівні двадцяти трьох центів на кожну акцію, або ми на все, на весь цей захід виділяємо двадцять вісім мільйонів, що є тридцятьма відсотками від нашого задекларованого чистого прибутку. Тобто тридцять відсотків від наших дев'яноста, ну, біля тридцяти відсотків від наших дев'яноста двох мільйонів, тобто двадцять вісім мільйонів з цих дев'яноста двох ми направляємо на дивіденди, і кожен акціонер отримує по двадцять три центи на акцію. Що далі? У зв'язку з таким сильним першим кварталом і у зв'язку з тим, що перспективи по розблокуванню Аденської протоки, по забезпеченню безпеки судноплавства в Червоному морі, поки що, ну, важко, мова не йде, тобто ситуація із хуситами продовжується. Через Суецький канал проходить менше суден, всі обходять через мис Доброї Надії, через всю Африку, через Атлантику, щоб потрапити в Середземне море. І у зв'язку з цим, власне, і весь свій прогноз на двадцять четвертий рік містер Глікман вбачає досить позитивним. Вони підвищили діапазони по операційному прибутку і по чистому прибутку. І головне, що вони все ж таки на етапі ось своєї трансформації говорять, що до кінця двадцять четвертого року ми очікуємо поставку нам фінальних шістнадцяти нових контейнеровозів із сорока шести, з яких двадцять вісім буде на скрапленому газі, і ми будемо а, там супермаксимально ефективні по вихід, по викидам. А, це суттєво зменшить наші а, кости, <clears throat> і ми взагалі будемо через це дуже ефективні. Тобто до кінця цього року буде поставка фінальних шістнадцяти із загальної кількості сорок шість нових суден, двадцять вісім з яких буде на скрапленому газі. У зв'язку з цим ми також прогнозували, що двадцять п'ятий рік має бути теж дуже сильним у ЗІМ. Далі в цілому фінансові та операційні результати тут більш детально а, проговорені і м, просто не хочу повторюватися, оскільки основні хайлайти сказали, але головне, да, із таких хайлайтів це те, що ми за довгий час, вже понад рік ЗІМ не сплачував дивіденди, тому що не було з чого платити. Фрахт був настільки низький, що ЗІМ зі збитку просто не міг сплачувати дивіденди, але ми повертаємось до дивідендів. Але, власне, ось ця виплата дивідендів, я думаю, і призводить до ось цього падіння, тому що а, все ж таки, як довго буде ситуація з високим фрахтом і з хуситами і з безпекою в Аденській протоці невідомо, як довго така ситуація буде діяти на ринку. Тому, звичайно, можливо, акціонери хочуть все ж таки бачити, щоб ЗІМ не витрачав кошти на виплату дивідендів, а все направляв на бізнес. Тому я думаю, що це реакція, власне, на дивідендну політику. Ну, але побачимо. В цілому, я думаю, що поки на другий квартал у ЗІМа все має бути дуже непогано. І, звичайно, ось ця виручка, так, яка зросла, це напряму, повторюся, корелює із ціною на фрахт. Ну і ми повертаємося до, власне, ціни на фрахт, на рівень, на, на вартість за кожен контейнер, скільки треба заплатити за перевезення. І ми розуміємо, що коли ЗІМ ось тут знаходиться біля тисячі за контейнер, ну в нього реально проблеми. Але ось з кінця минулого року і весь цей рік, весь перший квартал ми бачимо, що фрахт понад три тисячі. Тут він трошки опускався до двох з половиною, двох тисяч трьохсот, але зараз знову понад три тисячі. І повторюся, що за другий квартал ми все ж таки будемо продовжувати бачити зростання ціни на фрахт, тому що попередній ось цей звіт, який ми говорили, це чотиривідсоткове зростання, якщо ми говоримо саме рік до року, year over year, і середній він склав тисячу чотириста п'ятдесят два. Тому я думаю, що за другий квартал ми будемо продовжувати бачити ось це зростання ціни на фрахт, що буде відбиватися а, і на фінансових показниках. Тому подивимось, якою буде ціна вже за другий квартал. Ну і ще одна гарна новина, щоб так завершити на мажорній ноті, це Alphaliner. Ми з вами давайте подивимось на топ десять і бачимо, що ЗІМ посунув а, компанію Янмін, яка до цього займала дев'яту сходинку, а ЗІМ був десятий. Зараз ЗІМ на дев'ятій сходинці із часткою в ринку два і чотири відсотки. Тобто а, ЗІМ завоював, по суті, логістичний ринок на два і чотири відсотки всіх перевезень. Звичайно, до лідерів Mediterranean Shipping Company із часткою в двадцять відсотків, або до Майерського з часткою там майже п'ятнадцять відсотків ще дуже далеко. Але, тим не менше, ось цей локальний такий результат є плюсовим. І, до речі, я про це казав або попереднього, коли робив попередній огляд, або коли оглядали третій квартал двадцять четвертого року, казав, що, скоріше за все, ЗІМ вийде на дев'яту сходинку. Особливо це приємно, коли дивитися свої попередні випуски. Ось якщо подивитися на випуск один рік тому про Zim Integrated Shipping Company, якраз показував цей сайт Alphaliner. Дивіться, ЗІМ був десятим із часткою в ринку в два відсотки, а Янмін два і сім. Зараз ми бачимо, ЗІМ в нас вже на дев'ятій сходинці, і він ще й більше забрав чотири десяті ринку, відкусив від своїх конкурентів. Тому будемо сподіватися, що дійсно ось ця трансформаційна політика, про яку каже Елі Глікман, вона призведе до бажаного, і ці нові сорок шість новозбудованих, новоспущених на воду кораблів будуть прокладати хороший прибутковий шлях через моря і океани по всьому світу. В цілому на цьому все. Я думаю, цього достатньо для першого кварталу. Просто оновитись, щоб ви були в курсі. Будемо вже далі спостерігати в другому кварталі. Плюс по ЗІМу у нас готується такий повноцінний великий випуск саме по історії ЗІМ. Тому я думаю, що щоб не було <laughs> ЗІМу дуже багато. На цьому, на цьому все. Далі тримаємо кулаки і спостерігаємо. Десь так, друзі, таким був сьогоднішній випуск. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, то підтримайте нас вподобайкою. Звичайно ж, підпишіться на YouTube канал «Мільйонер за сім років» і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові випуски. Звичайно ж, комент обов'язково, щоб допомагати нам просуватись в трендах YouTube. Ну а ми з вами побачимось у наступному випуску. Капіталізуйтесь! Нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось!